Біль у грудях – один із найстрашніших симптомів для людини. Що це за біль такий і як його правильно розуміти?
Перше, треба перестати завжди чогось боятися. В даному випадку, чому біль так лякає? Тому що люди все, що знають, вони знають, що це, якщо тут знаходиться серце, і це можливо серце. А серце – це дуже важливий орган, і тому, якщо з ним щось трапиться, то буде проблема. Але в людей немає критеріїв діагностики, да, чому це. І отут, якщо ми, наприклад, говоримо про біль у грудній клітці. Перше, якщо ми говоримо про міжреберну невралгію. Міжреберна невралгія – це тоді, коли здавлюється нервовий корінець, який виходить у грудному відділі хребта. Чим він може здавитися? Частіше він здавлюється зміщенням головки ребра. Вона притискає, вона, скажімо так, зменшує міжхребцевий отвір, і це натискає на чутливу гілочку нерва і виникає відчуття болю. Якщо це так, то любий вдох, а він призводить до того, що ребра рухаються, буде посилювати біль. Тобто в спокійному стані нічого, тільки починаєш вдох, воно коль, коль, о! Це перший симптом міжреберної невралгії. Другий важливий момент – це при міжреберній невралгії немає вегетативних реакцій, яких вас не будуть пітніти руки, вас не буде кидати в жар, вас не буде відчуття холоду чи відчуття тепла, цього не буде. Тобто вегетативних реакцій немає, буде тільки просто відчуття болю. Перед цим мало щось бути. Наприклад, людина могла підняти якусь вагу. Або ця ситуація виникла, як вона каже, нічого не було, ранком прокидаюся, все, і вже зробила вдох, і тут мене зразу кольнуло, і все. Серце, воно не колить. Якщо ми говоримо тепер про серце, то серце, серцевий м'яз в даному випадку, що ми будемо відчувати? Перше, це відчуття холоду. Холоду, яке виникає за грудиною. Далі, у нас будуть додатково вегетативні реакції, які це пітніють долоні, у нас буде в'ялість, слабкість інтенсивна, може бути така спутана трошки свідомість виникати. Біль може віддавати, він може віддавати в ліву сторону, наприклад, там може в ліву руку, там в зуби може віддавати, в шию, навіть в передню черевну стінку з лівої сторони, може і в грудну клітку віддавати, але з диханням воно взагалі ніяк не зв'язано. Тобто дихання, рухи грудної клітки являються як діагностичним критерієм. І другим це вегетативні реакції.